Цікаво, яким чином з офісного планктону виростають акули бізнесу? Ну, спершу дрібні рачки, а потім рибки. Вони ростуть і перетворюються на акул бізнесу. З рибок? Не зовсім. Стати рачком – дуже важлива стадія еволюції. Оксано, скільки тобі років? Степане, дамам такі питання ставити непристойно. Гаразд, Оксано, у вас коли день народження? 10 червня. Чудово! А якого року? Степане, ви не повірите. Кожного. Пенсіонерка Нюра, зайшовши до Ощадбанку і побачивши, що немає черги, і всі шість віконець працюють, відразу зрозуміла, що тут нічого ловити, і пішла скандалити до поліклініки. Людський мозок як комп'ютер, прилад найрозумніший і досконаліший, але користувач зазвичай дебіл. Іринка була одружена на чоловікові, який потерпав на чоловічий шовінізм. Вони обидва працювали цілий робочий день, але чоловік ніколи їй не допомагав у хазяйстві. Він вважав, що домашні справи – це жіночий обов'язок. Але одного вечора Іринка повернулась додому з роботи і побачила, що всі речі попрані, діти вимиті, а на столі стоїть готова вечеря і ваза з квітами. Вона була вражена, і їй відразу стало цікаво, що трапилось. Як виявилось, Степан, її чоловік, прочитав у журналі допис про те, що жінка буде схильнішою до інтиму, якщо вона не буде втомленою від домашніх справ. І це особливо важливо, якщо жінка працює. Наступного дня Іринка не могла дочекатись подружок у офісі, щоби про все їм розповісти. Не може бути, здивувались вони. Так, сказала Іринка. Він допоміг дітям з домашніми вправами, склав чисту білизну і прибрав у домі. Я насправді насолоджувалась увечері. Ну і що потім? З нетерпінням цікавились її подружки. Це не спрацювало, відповіла Іринка. Степан надто зморився.